Востаннє по конях львівські вершники подолали перешкоди та розпочали підготовку до всеукраїнських та міжнародних стартів. Останні домашні змагання з верхової їзди показали і фаворитів, і недоліки, над якими потрібно працювати.
Кінь молодий, тільки починає виступати. Перший маршрут, я вважаю, він пройшов досить непогано. А наступний була нова перешкода, яку ми ще не стрибали, йому стало трошки страшно.
Своє вміння їздити верхи на цих останніх домашніх змаганнях демонструють три десятки вершників. Для усіх це підготовка до чемпіонату України.
Це планова підготовка коней для кожної категорії дітей, категорії коней. Ми підбираємо висоту і записується на змагання. Хто є для роботи, хто є для тренування, а діти змагаються між собою за перше місце.
А як правильно сидіти у сідлі, керувати конем та не боятися висоти, усім показала дівчина Ольга Кузик зуміла обскакати усіх.
Він постійно готовий змагатися далі. Він такий кінь душа, ніколи в житті нікого не підводив і не підвів сьогодні мене. На сьогоднішній день на ці змагання, на цьому рівні, ми зробили все, як планували.
Наступні змагання з верхової їзди у Львові відбудуться уже восени.